Доброго дня, шановні глядачі! В ефірі програма «Світ безпеки» і ми її ведучі Марія
та Петро. Наша програма складається з чотирьох рубрик, першою з яких є «Наші герої».
У цій рубриці ми розповімо вам не лише про професійних рятувальників, які, ризикуючи власним життям, рятують інші та, попри всі негаразди сьогодення, виконують свої завдання за призначенням.
А й про пересічних громадян, які стали свідками чужої біди та, незважаючи на ризик для власного життя, проявили свою мужність та героїзм і не лишились осторонь.
І розпочнемо ми з нашої першої історії про Станіслава Скачка, який 26 лютого врятував двох рибалок на воді.
Так вот на лед вышел, видите, чувак провалился, второй за ним. Веревку киньте ему!
Головне управління Державної служби надзвичайних ситуацій України в Запорізькій області постійно проводить роботу про попередження людей, які виходять на кригу, які займаються підльодним виловом риби. Як випадок, такий, що стався зараз на льоду, Станіслав проявив свою мужність, незважаючи на те, що він ризикував своїм життям, проявив героїзм та врятував цих людей.
Пришел на водоем.
У цей день прийшов до водойми знімати відеоролик для свого блогу, адже я пропагую загартовування, здоровий спосіб життя та спорт. Прийшов до водойми, побачив, як вдалині двоє людей провалилися під кригу, на що звернув увагу, і почав зазивати оточуючих, які знаходилися на кризі, такі ж рибалки. Коли зрозумів, що самостійно вони вибратися не зможуть, а люди довкола не проявляють ініціативу допомогти, зрозумів, що в цей момент потрібно використовувати свої навички та витягти їх з води. Недовго думаючи, я роздягнувся, ліг на живіт, підповз до місця, де рибалки провалились під кригу. Двоє людей похилого віку в нетверезому стані тонули. Один тримався за кригу, інший, було видно, що настільки п'яний і настільки в шоковому стані, що йому потрібно першому надавати допомогу.
Есть некие
Є знання, які здобув на минулій роботі. Я працював учителем в школі, і у нас раз на рік проходили навчання з надання першої медичної допомоги та розглядалися різні ситуації. У мене звідти залишилися знання, плюс в інтернеті вивчав. Плюс до того ж я загартовуюсь і розумію, що це потрібно знати.
Когда заходишь на лед, свою, ну,
Коли заходиш на лід, наражаєш своє життя на небезпеку.
опасения. Я бы себе, скорее всего, этого бы не простил, что при мне, в моей, так сказать, стихии тонет человек.
Я б собі швидше за все цього не пробачив би, що при мені, в моїй, так сказати, стихії, тоне людина. Я б собі цього не пробачив.
Я бы себе этого просто не простил. Как это? Я этим занимаюсь, я не первый год практикую, то есть у меня много знаний, и тут при мне тонет человек, и я просто
Як це? Я цим займаюся, я не перший рік практикую, в мене багато знань, і тут при мені тоне людина, і я просто заплющив на це очі і не взяв жодної участі у її порятунку.
закрыл на это глаза, да, и не принял никакого участия в его спасении.
Тому не на моїй зміні.
Не на моей смене.
Станіславе, в особі Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Запорізькій області хочу подякувати вам за вашу сміливість та героїзм, виявлену під час рятування людей на водному об'єкті в Запоріжжі, та вручити вам цю подяку. Дякую.
Дякую.
А зараз наша наступна рубрика «Мінна безпека», у якій ми будемо розповідати про класифікацію боєприпасів та різновиди вибухонебезпечних предметів.
А також про основні правила поводження при виявленні небезпечних знахідок.
Начальник сектору гуманітарного розмінування Олександр Юрковський розповість про небезпеку касетних боєприпасів.
Вже більше року армія Російської Федерації наносить масовані удари по теренам Запорізької області та по місту Запоріжжя. Найбільш розповсюдженішими вибухонебезпечними предметами, з якими зустрічаються наші підрозділи під час розмінування, це касетні елементи від реактивних систем залпового вогню «Ураган» та «Смерч». Даний бойовий елемент містить свою вибухову речовину, після детонації якої розліт осколків складає близько 200 метрів. Даний касетний елемент знаходиться у такому тубусі. Це воно так в повітрі летить в ньому, потім на площі розкривається, і вони висипаються, розсипаються і вражають осколковими бойовими елементами вже живу силу противника або легкоброньовану техніку. Найбільш даних предметів ми зустрічаємо дуже багато, але коли територія Запорізької області буде деокупована, найбільш небезпечним предметом там буде саме інженерні міни. Як ми бачимо, це міна осколочно направлена МОН-50. Чому вона направлена? Ну, тому що всі осколкові елементи, які в ній є, летять направлено, під певним кутом. Є взагалі одне правило на деокупованих територіях, яке дозволяє зберегти своє життя. Воно звучить так: не можна ходити там, де не ходив сапер. Неважливо, це сапер ДСНС, це сапер Національної поліції чи сапер Збройних сил України. Всю деокуповану територію повинні перевіряти фахівці. Це мінометна міна 82-го калібру. Дані вибухонебезпечні предмети будуть зустрічатися на позиціях військ наших або армії Російської Федерації.
Тобто вони короткої дії, тобто, ну, умовно до 5 кілометрів. Стосовно цих предметів є певні правила, і, дотримуючись їх, можна убезпечити своє життя. Ні в якому випадку не брати їх до рук, не стукати по ним, не кидати в багаття, не розпалювати їх. Якщо ви побачили підозрілий предмет, не можна користуватись навіть мобільним телефоном. Бо якщо це саморобний вибуховий пристрій, то іноді в них використовуються вибухники з радіоприймачем. Відійти на умовно безпечну відстань, яку умовно безпечну відстань, ну, ніхто вам не скаже. Чим далі, тим краще. Ось, але, ну, це точно повинно бути не менше там 100 метрів.
А зараз настав час для нашої третьої рубрики «Інструкція від рятувальників», в якій ми будемо розглядати актуальні питання щодо ризиків сезонних небезпек.
Незважаючи на те, що прийшла весна, опалювальний сезон ще й досі триває. А отже, і небезпеки, пов'язані з використанням альтернативних джерел енергії, існують.
Тому, шановні громадяни, задля вашої безпеки про основні правила користування такими приладами вам розкажуть наші фахівці.
В зв'язку з тим, що зараз багато людей почали користуватися газовими пальниками туристичними, а також портативними плитами, я вам сьогодні коротенько розповім про основні правила безпеки під час використання даних пальників. У нас є в основному два види пальників. Це один вид, який накручується безпосередньо на газові балони, а інші, які здійснюється під'єднання балона через трубку, газову шлангу. Дані пальники ці більш портативні пальники, але є і недоліки по даним пальникам, тому що їх легко перевернути і в зв'язку з чим може відбутися займання або статися пожежа, надзвичайна ситуація. Основні вимоги – це потрібно купувати сертифіковані пальники, а також портативні газові пічки, а також сертифіковані газові балони. Газові балони не допускається використовуватися під час перепад температур, так як що ми заносимо з морозу газові балони, газ у нас зжимається, і коли ми різко їх починаємо нагрівати, вони можуть вибухнути. Що стосується зберігання даних виробів, то їх потрібно зберігати в провітрюваному приміщенні, подалі від дітей. Також дані пальники не допускається зберігати, щоб на них попадало сонячне проміння і також перепад температур. Підключення даних газових пальників. Да? Спочатку нам необхідно під'єднати газовий пальник, потім Запалювати газовий пальник, якщо у нас немає на газовому пальнику п'єзо, а ми запалюємо лише спічками, то спочатку ми підпалюємо спічку, підносимо до газового пальника і потім лише відкриваємо легенько кран. Не на повну потужність, а легенько. Якщо у нас є п'єзо, а в даному виді у нас є п'єзо, зараз ми вам продемонструємо. Ми відкриваємо п'єзо і запалюємо даний пальник. Все. Після завершення приготування їжі перекриваємо газ, а також необхідно від'єднати даний газовий балон і після цього стравити все одно газ. Під час використання даних пальників обов'язково необхідно, щоб це було, так як вони передбачені для використання на свіжому повітрі, якщо ми їх використовуємо в приміщенні, то це повинно бути провітрювання приміщення, в ньому повинна бути передбачена витяжка, і також під час використання їх необхідно відкривати квартирку. Потім ми стравлюємо газ, який залишився, і дані пальники ми зберігаємо в провітрюванням приміщеннях. Дані приміщення не допускається встановлення газових пальників в приміщеннях для сну, так як там, да, може бути витік газу, і людина, да, може або статися вибух, або людина може задихнутися. Слідуюче, це те, що дані пальники необхідно встановлювати на рівну поверхню, ні в якому разі не встановлювати їх на електричні плити, так як більшість випадків пожеж та вибухів самих балонів, а також займання корпуса газових портативних плит, це із-за того, що люди після виключення світла встановлюють для приготування їжі, встановлюють дані пальники на електричні плити, які вони забули виключити. У нас ми готуємо їжу, включається світло, відбувається нагрівання або балона, або самого корпусу, внаслідок чого або буде загоряння корпусу, або відбудеться вибух даного балона. Що стосується дизель-генераторів, коротенько вам також розповім про дизель-генератори або бензинові генератори. Що стосується житлового сектору, то дані генератори допускаються встановлювати лише ззовні будівель. При цьому відстань від генераторів до будівлі, а також до інших споруд повинна складати не менше 6 метрів. Допускається, якщо у нас генератор встановлюється біля глухої стіни, тобто в неї немає віконних отворів, то допускається встановлювати на відстані 1 метра. Що стосується, вони також повинні встановлюватись на рівній поверхності, не допускається використання їх під час підвищеної вологості. Коли ви вдома користуєтесь або генераторами, або пальниками туристичними, а також портативними плитами, краще всього, щоб у вас вдома знаходились вогнегасники.
І завершимо нашу програму рубрикою «Діти про безпеку», в якій малеча разом з рятувальниками повторюють основні та найпростіші правила пожежної безпеки.
Отож, слово нашим маленьким помічникам.
Огородити те, що я знайшов, позвонити в 101 та сказати дорослим. В руки брати не можна, не пиляти, нічого з ним не потрібно робити.
Перше, що ви маєте зробити, це, зрозуміло, не чіпати. Наступна ваша дія – це відійти на безпечну відстань від знахідки задля того, щоб не спричинити детонування. Відійти треба бажано тим же шляхом, яким ви до нього підійшли, тому що він є найбільш безпечним шляхом. Якщо поруч є дорослі, обов'язково сповістіть дорослих. Якщо це під час навчального процесу, знайдіть вчителів, директора, завуча, кого завгодно, сповістіть дорослих. Якщо є мобільний телефон, то зателефонуйте за номерами 101, 102 і повідомте про вашу знахідку. Бажано до прибуття фахівців знаходитися на безпечній відстані, на місці, щоб не допускати до місця знахідки сторонніх осіб, які будуть проходити повз.
Треба зібрати речі і або в ванну кімнату, або в бомбосховище.
А чому ванну кімнату?
Тому що ванна кімната більш безпечніша.
А чим?
Тому що там нема такого всього, як є в самій квартирі, тому що там, якщо буде дим, все, то можна набрати воду і намочити тряпку і, ну, приложити до рота.
Подзвонити в 101, вийти з квартири та вивести сусідів, попередити сусідів.
Отже, наша програма добігає кінця.
Бережіть себе та любіть Україну!
До зустрічі через тиждень.